Розділ 4, параграф 5. Ринок зброї. Космічні програми ТСУ. У світі час від часу гібридами провокуються збройні конфлікти і війни, що вирішують одразу всі питання управління масами. Через психологічну обробку пропагандою громадян примушують вірити у наявність якогось ворога і йти воювати за праве діло. Крім розв'язання геополітичних питань, головним наслідком таких кампаній є фінансування мирними платниками податків широкомасштабної торгівлі зброєю та інфраструктурними військовими механізмами. Вся ця всесвітня торгова мережа, секретні військові програми, нелегальна торгівля зброєю, розробка новітньої зброї заробляє астрономічні суми. Люди навіть таких чисел уявити собі не можуть, як не можуть уявити й величезні запаси зброї, що існують на планеті. Українці, на жаль, достатньою мірою відчули на собі, наскільки нескінченними є запаси російської зброї. Величезний арсенал різного роду озброєння, накопичений у всьому світі, свідчить тільки про абсолютно вивихнуте сприйняття реальності владною елітою. Тією зброєю, що існує, можна декілька разів знищити все живе на планеті. Маємо парадокс. Жителі планети у своїй більшості, абсолютній більшості, не жорстокі і не агресивні, але при цьому фінансують виробництво зброї та військові конфлікти, тим самим сприяючи насиллю. У людини вже розвилася апатія до всього, що відбувається навколо, якщо не стосується її безпосередньо. Також громадянина змусили вірити в те, що нарощування військової сили є способом досягнення миру. Щоб нав'язати цю концепцію цивілізованому суспільству, потрібні не тільки вороги, а й штучні кордони, які необхідно захищати. Повинен бути, так би мовити, наш правильний шлях, а всі інші неправильні. З часом це набирає таких обертів, що людина починає вірити, що насилля є єдиним виходом зі спірних ситуацій. Ідеологи створюють для своїх громадян зразки для наслідування. Міністерства оборони ініціюють виробництво зброї або закупляють її, і готові патріоти цією зброєю захищають те, що вважається правим, або, як росіяни, з вірою у свою правоту йдуть взяти те, що їм не належить. ЗМІ прославляють праведне насилля, славлять сліпих героїв і виправдовують все це, бо це ж боротьба, так би мовити, за праве діло. Після закінчення військових дій суспільство бореться потім з їх наслідками, економічним крахом, відсутністю у тих, хто воював, психічної рівноваги, і раптом з'ясовується, що ми живемо у бідному, повному насилля суспільстві з ненормальною поведінкою громадян. Такий підхід до устрою суспільства веде до повного краху, і тільки молодому, пробудженому поколінню під силу змінити це. Якщо ми вже хочемо після війни з Російською Федерацією хоч трошки почати виправляти ситуацію, необхідно в майбутньому кожному свідомому громадянину відмовлятися бути гвинтиком у мілітаристському механізмі своїх країн і обов'язково те ж саме доносити всім своїм сусідам через кордони. Не треба надалі шукати ворога, треба довести сусідам, що ви їм не ворог. Зараз у світі майже неможлива повна інформаційна блокада. Якщо ж сусід нападе, звичайно ж потрібно захищати свою свободу зі зброєю в руках, якщо вже не допомагає дипломатія. Це дуже очевидний факт, що війна і зброя – шалено вигідний бізнес. Ідеологи цього бізнесу заставляють нас, простачків, вірити в те, що ми боремося начебто в ім'я світла. Молоді й несвідомі, обмануті хлопці в кожній країні в умовах суворих тренувальних військових таборів стають машинами для вбивства. Вони програмуються на військове підкорення, а суспільству доносять, що в армії ці хлопчики вчаться дисципліні та відповідальності, а насправді ж головна ціль – бути готовими вбивати і бути вбитими на полях безглуздого знищення один одного. Завжди було так. Відверте вбивство своїми ворогів вважалося героїчним, однак таке ж саме вбивство своїх викликало страшенну ненависть до ворогів. Це тому, що кожна сторона була зомбована тим, що саме вони боролися за праве діло. Війна не обов'язкова в боротьбі ідеологій або в протистоянні релігій. Війна також не є актом справедливості при вирішенні якихось непримиримих політичних конфліктів. Війна – це економічна необхідність для виробників зброї масового ураження і військових механізмів. Коли починається будь-який спровокований контролерами військовий конфлікт, за кулісами так би мовити, стражі миру, продають на обидві сторони застарілу зброю, амуніцію, продовольство, медикаменти та інші військові ресурси. І тільки коли цей ринок перенасичується, конфлікт затихає і швидко знаходяться мирні рішення. Таких прикладів в історії було безліч. В сучасному світі збройні конфлікти є також невід'ємною частиною програми ілюмінатів «Золотий мільярд». І попутно ілюмінати вирішують різні свої геополітичні та ідеологічні задачі. Особливою передовою сферою діяльності ТСУ є космічні програми. Вони зовсім не такі, як їх подають широкому загалу. Нам згодовують вибіркову відфільтровану інформацію про відкриття у космосі, які вже давно відомі не тільки ілюмінатам, а й усім, хто цікавиться цим питанням. Як, наприклад, того, чого людство не знає, можна привести наступні факти. Майже на всіх планетах Сонячної системи була знайдена вода, як на поверхні, так і під поверхнею в стані льоду. На Місяці та на Марсі давно і методично будуються автономні колонії, як інопланетних гостей, так і землян. Всі планети мають майже однакову будову. Вони є порожнисті з ядром Сонцем посередині і отворами на полюсах. Окремо треба сказати про Місяць. Це взагалі штучна порожниста сфера із титанового сплаву, зовні вкрита товщею м'яких осадочних амортизаційних порід, притягнута в часи лемурійської цивілізації із системи Дракон. У свій час ця сфера послужила рептилоїдам начебто космічним кораблем, а зараз служить базою спостереження і джерелом циклічних біоритмів. На знімках місяць весь покритий різними по діаметру кратерами від метеоритів, але всі вони однакової глибини, що свідчить про наявність під м'якою породою надміцного захисного шару. Нашому супутнику штучно задали такий обертальний момент навколо своєї осі, що з Землі ми можемо спостерігати завжди тільки одну його сторону. Також задана орбіта Місяця має таке положення у просторі, при якому спостереження з Землі, Місяця та Сонця показує абсолютний збіг їх діаметрів. Американські та радянські програми польотів на Місяць у 70-х роках минулого століття різко припинилися після зустрічі американського екіпажу з господарями Місяця.
Знову ж таки, як і все інше, громадяни через податки фінансують космічні дослідження, а на істинну природу космічних програм майже ніхто не звертає уваги. Але, здається, це ненадовго. Рівно до того моменту, коли представники позаземних цивілізацій відкрито зв'яжуться з нами. Основний плацдарм космічної програми НАСА знаходиться не на мисі Канаверал, звідки стартують мирні ракети, і про це інформують весь світ, а в засекреченій воєнізованій зоні, що розташована на навколоземній орбіті. Поки нам розказують про величезний крок вперед для всього людства, це цитата, контролери своїми справді найпередовішими космічними технологіями стараються тугіше затягти паски підкорення і задавити енергії людства. Велика кількість в лапках мирних супутників посилає на поверхню планети електромагнітні частоти, несумісні з гармонічними частотами Геї. Ці випромінювання підживлюють тваринну складову людини, її нижні енергетичні центри, чакри виживання та сексуальності. Це тільки одна із форм маніпулювання свідомістю, про яку люди не здогадуються. Далі в планах ТСУ, що вже реалізуються, розгортання мережі супутників, які патрулюватимуть всю поверхню нашої планети за допомогою камер високої роздільної здатності, механізмів слідкування та футуристичною системою озброєння. Тих, хто цікавиться призначенням нових супутників, переконують у тому, що це необхідні заходи для того, щоб добро могло взяти верх над злом, виявляючи та знищуючи терористів, тобто для нашої ж безпеки. Одна із самих складних шпигунських мереж – система «Ешелон». Настільки раніше була засекречена, що про неї навіть не здогадувалась половина світових лідерів. Це зараз всі охочі знають її як систему, що шпигує за промисловістю, комерцією, організаціями та окремими людьми. Система «Ешелон» займається перехватом величезної кількості електронних послань через мобільний зв'язок і комп'ютерні мережі. Це має зв'язок з головним комп'ютерним центром ТСУ для опрацювання перехватів за допомогою спеціального електронного словника, який виділяє ключові слова, що можуть нести інформаційну загрозу для контролерів.
Великий брат, як ми бачимо, має необхідність шпигувати за нами, а також піддавати цензурі інформацію у соцмережах і блокувати блогерів, які висвітлюють істину. Розвідувальні технології в основному направлені з космосу на поверхню Землі, але в разі необхідності за наказом їх можна моментально розвернути зовні на прибульців. Якщо якийсь небажаний контролерам космічний корабель входить у заборонену зону нашої планети, його культурно виводять за межі з попередженням, і так було вже не раз. Прикриваючись програмами НАСА, влада вільно діє в космосі, розташувавши там, за нашою ж участю, систему оборони від зовнішніх ворогів в лапках. Ця система може вдарити по будь-якій цілі. Це так звана скалярна зброя, що запускається з космосу. Вона має назву «Промінь смерті Тесли». Гості Землі тримаються подалі від нашого оборонного комплексу, але до певного моменту. Таке положення речей в космічній сфері у нашій свідомості лежить ще десь між науковою фантастикою і далекими можливостями наших потомків. Але особливо дивуватися тут нічому, бо таємний уряд має доступ до позаземних технологій вже 7 десятків років. Наприклад, переважна більшість НЛО, що спостерігаються по всьому світу, виготовлені на військових підземних базах і пілотуються американськими військовими пілотами. Таких НЛО не більше, ніж інопланетних або з внутрішньої Землі, але у них немає системи невидимки, тому їх частіше бачать. Гарна новина в тому, що кожен з нас може відкинути супутникові електромагнітні послання нашій підсвідомості, бо це визначається станом наших фізичних, емоціональних і ментальних тіл. Якщо ми зберігаємо цілісність і правильність свого мислення, то ці хвилі лише побічно зачеплять нас або не зачеплять зовсім. Сильним духом людям боятися нічого.